Загубив полум'я. Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Тоді вона вирішила піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала: де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом: ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, не великим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс бути живою там, де я є. І вперше за довгий час усміхнулась, не тому, що треба, а тому, що тепло, психотерапевтичне значення. Втрачений вогник – символ втраченого сенсу, вигорання, апатії, ліс і тиша – метафора саморефлексії, повернення до тіла і природи. Попіл – ознака старих ідентичностей, які вигоріли, але залишили потенціал. Дихання – техніка повернення до контакту із собою, тілесного заземлення. Полум'я присутності – прийняття життя без постійної мети через відчуття, а не досягнення. Казка про того, хто загубив полум'я.
Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Тоді вона вирішила піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала: де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом: ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, не великим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс бути живою там, де я є. І вперше за довгий час усміхнулась, не тому, що треба, а тому, що тепло, психотерапевтичне значення. Втрачений вогник – символ втраченого сенсу, вигорання, апатії, ліс і тиша – метафора саморефлексії, повернення до тіла і природи. Попіл – ознака старих ідентичностей, які вигоріли, але залишили потенціал. Дихання – техніка повернення до контакту із собою, тілесного заземлення. Полум'я присутності – прийняття життя без постійної мети через відчуття, а не досягнення. Казка про того, хто загубив полум'я.
Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Тоді вона вирішила піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала, де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом. Ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, не великим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс бути живою там, де я є. І вперше за довгий час усміхнулась, не тому, що треба, а тому, що тепло, психотерапевтичне значення. Втрачений вогник – символ втраченого сенсу, вигорання, апатії, ліс і тиша – метафора саморефлексії, повернення до тіла і природи. Попіл – ознака старих ідентичностей, які вигоріли, але залишили потенціал. Дихання – техніка повернення до контакту із собою, тілесного заземлення. Полум'я присутності – прийняття життя без постійної мети через відчуття, а не досягнення. Казка про того, хто загубив полум'я.
Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Тоді вона вирішила піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала, де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом. Ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, невеликим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс – бути живою там, де я є. І вперше за довгий час усміхнулась, не тому, що треба, а тому, що тепло, психотерапевтичне значення. Втрачений вогник – символ втраченого сенсу, вигорання, апатії, ліс і тиша – метафора саморефлексії, повернення до тіла і природи. Попіл – ознака старих ідентичностей, які вигоріли, але залишили потенціал. Дихання – техніка повернення до контакту із собою, тілесного заземлення. Полум'я присутності – прийняття життя без постійної мети через відчуття, а не досягнення. Казка про того, хто загубив полум'я.
Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Тоді вона вирішила піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала: де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом: ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, не великим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс бути живою там, де я є. І вперше за довгий час усміхнулась, не тому, що треба, а тому, що тепло, психотерапевтичне значення. Втрачений вогник – символ втраченого сенсу, вигорання, апатії, ліс і тиша – метафора саморефлексії, повернення до тіла і природи. Попіл – ознака старих ідентичностей, які вигоріли, але залишили потенціал. Дихання – техніка повернення до контакту із собою, тілесного заземлення. Полум'я присутності – прийняття життя без постійної мети через відчуття, а не досягнення. Казка про того, хто загубив полум'я.
Колись жила людина, в якої в грудях горів вогник сенсу. Він світив не яскраво, але тепло. Коли вона прокидалась, цей вогник підказував, навіщо встати, куди йти, кого обійняти. Він був як тихий компас усередині. Та з роками щось сталося. Людина бігла, встигала, досягала, але вогник почав тьмяніти. Спершу вона цього не помітила, навколо було стільки світла від екранів, планів, дедлайнів. А потім якось увечері зрозуміла: усередині темно. Вона спробувала знайти полум'я у книжках, у мотиваційних відео, у нових речах, у чужих очах. Але що більше шукала, то сильніше відчувала порожнечу. Піти туди, куди давно не ходила, у тишу. Вона зайшла в старий ліс, де дерева стояли, як старі друзі. Сіла під одним і запитала, де мій сенс? Я більше не відчуваю нічого. І ліс відповів шелестом. Ти загубила його не там, де шукала. Сенс не попереду, а під попелом. Людина розгрібла руками землю біля коріння і побачила жменю попелу, у якому щось ледь жевріло. Маленький вогник, такий слабкий, що його можна було легко не помітити. Вона схилилась ближче. «Це моє?» – прошепотіла. «Це те, що залишилось від твого полум'я», – відповів ліс. «Але ти можеш роздмухати його не завданнями, а диханням». Вона вдихнула глибоко, повільно, з відчуттям, що повітря входить прямо у груди, і полум'я трохи спалахнуло. Вона поклала руки собі на груди. «Живе», – сказала. «Маленьке, але живе». І ліс відповів: «Сенс не зникає, він лише втомлюється від твоїх очікувань. Йому треба не мета, а простір, щоб горіти». Відтоді людина щовечора сиділа кілька хвилин мовчки, без екранів, без планів, просто з вогником у грудях. І той вогник поступово розгорявся, не як колись, не великим факелом, а м'яким світлом присутності. Одного ранку вона прокинулась і зрозуміла: мій сенс не знайти щось велике, мій сенс – бути живою там, де я є. І вперше за довгий